Готуємо десерт імба. Кількість компонентів та рецепт торту імба внизу під відео. Приготуємо начинку з кокосу. В сотейник висипаємо кокосову стружку, плюс цукор, плюс молоко, плюс вершкове масло. Ставимо ємність на вогонь та помішуємо ложкою. Після розчинення масла та цукру та закипання проварюємо десь п'ять-шість хвилин плюс-мінус. Маса повинна бути такої консистенції, як на відео. Не надто волога і не суха. Перекладаємо кокосову начинку в блюдце. Накриваємо харчовою плівкою. Лишаємо остигати. Приготуємо дешеве а-ля брауні. Щось подібне до нього. Вершкове масло розтоплюємо на водяній лазні. В сотейник висипаємо какао, плюс дрібку солі, плюс ванільний цукор, дрібка, плюс цукор, плюс молоко або вода, плюс вершкове масло. Тим часом масло має розтопитись. Вимкніть вогонь та лишіть його в спокої. Сотейник з компонентами поставте на невеликий вогонь. Перемішуйте вінчиком до розчинення та об'єднання. Після закипання помішуйте буквально дві-три хвилини. І вимикайте. Відставте в сторону. Вилийте шоколадну масу в ємність, плюс дрібка солі, плюс ванільний цукор, одна пачка, плюс цукор. Перемішайте вінчиком до розчинення. Плюс попередньо розтоплене вершкове масло. Перемішайте вінчиком. В окрему ємність просійте какао-порошок та пшеничне борошно, перемішайте ложкою. Духовку виставте на сто вісімдесят градусів Цельсія, нехай нагрівається. Скляну форму застеліть пергаментом. Поставте її на деко. В тарілку вбийте два курячих яйця кімнатної температури. Перемішайте вінчиком. Частинами просіюйте пшеничне борошно з какао. Перемішуйте вінчиком. Густина має вийти така, як на відео. Перелийте шоколадне тісто у форму. Можете постукати формою, щоб вийшли зайві бульбашки. Або поводити зубочисткою.
По всій площині. Поставте деко з формою в духову шафу. Орієнтовний час випікання двадцять-двадцять п'ять хвилин. Мені знадобилося двадцять п'ять хвилин. Зубочистка має виходити вологою. Серединка має бути вологою. А верхівка та краї пропечені. У чашку висипте желатин, залийте його водою, перемішайте ложкою. Відставте в сторону, нехай набухає. Витягніть випечене а-ля брауні з духовки, дайте йому охолонути та перекладіть на блюдо. В сотейник висипте будь-які ягоди. У мене це малина та смородина. Плюс цукор. Плюс вода. Поставте каструлю на вогонь. Перемішайте ложкою. Як тільки но ягоди розтануть, пробийте занурювальним блендером. Вимкніть вогонь. Розтопіть желатин на водяній лазні. Перелийте його до збитих ягід. Кип'ятити ягоди не обов'язково, збережете вітаміни. Перемішайте ложкою. Перелийте в скляну форму, поставте в холодильник до застигання. Застигшу желейну масу перекладіть на корж, подібний до брауні. Поверх викладіть кокос. Поставте в холодильник на декілька хвилин. Тим часом підготуйте одноразовий кондитерський мішок та розтопіть пів плитки чорного шоколаду на водяній лазні. Така собі глазур. Якщо немає масла, капніть трохи олії. Соняшниковий без запаху. Перелийте розтоплений шоколад в кондитерський мішок. Покрийте ним кокос. Зробив решітку. Поставте в холодильник на декілька годин для стабілізації. Смачне поєднання чотирьох шарів задоволення. Для торту додатково потрібно випікати бісквіт. Не купуйте селянські вершки тридцять три відсотки, вони не збиваються. Загалом люди скаржаться також на Галичину та преміали. У мене до них нарікань не було, порадьте в коментарях якісні вершки. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!